Здається, ніби жодна інша речовина не займає стільки землі в світі, приносячи так мало користі людству, як те, з чого виробляють цукор. Основним результатом його впливу, окрім колосальних комерційних прибутків, є глобальна криза охорони здоров'я, яка виникала століттями. Епідемія ожиріння разом з пов'язаними з цим захворюваннями, включаючи рак, деменцію, хвороби серця та діабет, поширилися в кожній країні, де вуглеводи на основі цукру стали домінувати в харчовій економіці. У 21 столітті вплив цукру на здоров'я людей є сильнішим, ніж навіть такі лиха, як тютюн чи алкоголь. Цукор є не тільки всюдисущим, він потенційно відповідає за приблизно 20% калорійності сучасного раціону, але також посідає центральне місце в світовій економіці та культурній спадщині. Що ж, давайте розглянемо давнє походження цукру. Вітаємо, глядачі та підписники! Чи любите ви солоденьке? Чекаємо на ваші коментарі під відео, а також дякуємо за вподобайки, якщо тема вам цікава. Підписуйтеся на канал та поїхали! З найдавніших часів фізіологія людини розвивалася на раціоні, який містив дуже мало цукру. Люди практично не вживали рафінованих вуглеводів. Насправді цукор, мабуть, увійшов у наш раціон випадково. Історія цукру складається з 5 основних етапів. Перший – видобуток соку з рослини цукрової тростини та подальше одомашнення рослини в тропічній Індії та Південно-Східній Азії приблизно за 4000 років до нашої ери. Друге – винахід виробництва гранул тростинного цукру з соку цукрової тростини в Індії трохи більше 2000 років тому, а потім удосконалення очищення кристалічних гранул в Індії на початку перших століть нашої ери. Третє – поширення вирощування та виробництва тростинного цукру в середньовічному ісламському світі разом із деякими вдосконаленнями методів виробництва. Четверте – поширення вирощування та виробництва тростинного цукру у Вест-Індії та тропічних частинах Америки, починаючи з 16 століття, з подальшим більш інтенсивним вдосконаленням у виробництві цукру в 17-19 століттях у цій частині світу. П'яте – розвиток бурякового цукру, кукурудзяного сиропу з високим вмістом фруктози та інших підсолоджувачів у 19 та 20 століттях. Зрештою, історія поширення галузі виробництва цукру призвела до того, що у 2013 році посіви цукрових культур становили понад 6% світового сільськогосподарського врожаю та майже 10% його загальної грошової вартості.
Зрештою, ця їжа, яка нікому не потрібна, але якою всі жадали, стала рушійною силою формування сучасного світу. Цукор вперше почали виробляти з рослин цукрової тростини в Індії десь після першого століття нашої ери. Вважається, що слово цукор походить від санскритського саркара, що означає мелений або цукор-пісок. Перше значення цього слова – це пісок, гравій. Санскритська література стародавньої Індії між 1500 та 500 роками до нашої ери містить перші документи про вирощування цукрової тростини та виробництво цукру в регіоні Бенгалія на індійському субконтиненті. Буддійські ченці-мандрівники привезли методи кристалізації цукру в Китай. Імператор Тайцзун з династії Тан заявив про свій інтерес до цукру, і незабаром у Китаї в 7 столітті було закладено перше вирощування цукрової тростини. Китайські документи підтверджують принаймні дві місії до Індії, розпочаті в 647 році нашої ери, для отримання технології рафінування цукру. В Індії, Ірані та Китаї цукор став основним продуктом приготування їжі та десертів. Відомий у всьому світі наприкінці середньовіччя, цукор був дуже дорогим і вважався витонченою спецією. Але приблизно з 16 століття технологічні вдосконалення та сировина з нового світу почали перетворювати його на набагато дешевший масовий товар. Португальці ввезли цукор до Бразилії. До 1540 року на острові Санта-Катаріна було вже 800 заводів з виробництва тростинного цукру і ще 2000 на північному узбережжі Бразилії у Дамарарі та Суринамі. Вважається, що перший урожай цукру зібрано в Еспаньолі в 1501 році. Багато цукрових заводів було побудовано на Кубі та Ямайці до 1520-х років. Існував величезний попит на робочу силу для обробітку безмежних цукрових плантацій у Бразилії та Карибському басейні. Ця потреба була задоволена трансатлантичною работоргівлею, в результаті якої понад 12,5 мільйонів людей було переправлено з Африки до Америки з початку 16 до середини 19 століття. Рівень смертності міг досягати 25% під час кожної подорожі, а від 1 до 2 мільйонів загиблих, мабуть, просто викинули за борт. У 18 столітті цукор стрімко набув надзвичайної популярності. Так, наприклад, жителі Великої Британії почали споживати в 5 разів більше цукру в 1770 році порівняно з 1710 роком.
Французький вчений 16 століття Олів'є де Серес відкрив процес приготування цукрового сиропу з червоного буряка. У 1575 році він писав: при варінні буряка виділяється сік, схожий на цукровий сироп, на який приємно дивитися через його червоний колір. Але буряковий цукор став зрештою німецьким винаходом, оскільки в 1747 році Андреас Сігізмунд Маркграф оголосив про відкриття цукру в буряках і розробив спосіб екстракції цукру з використанням спирту. Учень Маркграфа Франц Карл Ахарт наприкінці 18 століття винайшов економічний промисловий метод екстракції цукру в чистому вигляді. Ахарт вперше виготовив буряковий цукор у 1783 році в Каульсдорфі. У 1801 році під патронатом пруського короля Фрідріха Вільгельма III у Кунерні, Сілезія, тоді частина Пруссії, було відкрито перше в світі підприємство з виробництва бурякового цукру. У Франції Наполеон був відрізаний від карибського імпорту через британську блокаду в 1813 році і наказав засіяти 32 тисячі гектарів буряком, передусім для того, щоб можна було забезпечити мільйонну армію солодкими напоями та стравами. Початок вирощування цукрових буряків в Україні припадає на початок 19 століття. У 1840-х роках Україна стала основним районом виробництва цукру завдяки сприятливим ґрунтовим умовам, наявності поміщицьких маєтків і робочої сили. Першу цукроварню в Україні збудовано в 1822 році у селі Буча Канівського повіту, територія нинішньої Київської області. З того часу цукроваріння стрімко розвивається. У 1830 році налічується 6 заводів, у 1842 їх вже 52, а в 1848 році 192. У 1914 році функціонувало вже понад 240 заводів в Україні, на яких працювало 120 тисяч робітників. Це 20% від тогочасного робітництва України. Кількість цукрових заводів в УРСР становила майже 75% від загальної кількості таких заводів всього СРСР. І 73% цукру СРСР виготовлялося в Україні. У 2022 році цукрові буряки у промислових масштабах вирощувались у 14 областях України. Окрім того, у 2022 році вперше середня урожайність промислового вирощування цукрових буряків досягла досить високого рівня, трохи вище за 54 тонни з гектара. Середня врожайність цукрового буряку в світі, до речі, складає майже 61 тонну з гектара.
Рекордні показники врожайності 2022 року зафіксовані у Чилі – понад 106 тонн з гектара та в Імперській долині на півдні Каліфорнії – це 160 тонн з гектара. За даними Мінагрополітики України, площа цукрових буряків у 2023 році складала майже 250 тисяч гектарів проти 181 тисячі гектарів у 2022 році. Посіви цукрових буряків потребують ефективного захисту від комах і хвороб. Використання якісних та інноваційних засобів захисту рослин у поєднанні з продуктивними та технологічними оприскувачами є ключовим аспектом захисту культури та отримання високих урожаїв. Кун є одним з провідних світових виробників оприскувачів, як причіпних, так і самохідних. Модельний ряд причіпних оприскувачів Кун, популярних в Україні, включає оприскувачі Кун Метріс та Кун Лексіс, а самохідних Кун Боксер, Кун Файтер та Стронгер. Лінійка оприскувачів Кун та широкі можливості комплектації дозволяють аграрію підібрати машину під індивідуальні потреби конкретного господарства. Штанги виготовляють із шириною захвату від 18 до 36 метрів на причіпних оприскувачах, а від 25 до 40 метрів на самохідних. Найпопулярніші штанги з надійною системою стабілізації бувають алюмінієві та стальні, а на найбільшому оприскувачі Kuhn Stronger є навіть 50-метрова карбонова штанга. Інноваційні елементи систем точного внесення, витривалість, доступність якісного сервісу та обслуговування, швидкість поставки необхідних комплектуючих – усе це пояснює популярність причіпних і самохідних оприскувачів Кун серед закордонних та українських фермерів. Ось така історія продукту, який всі люблять з дитинства, але який може мати суттєвий негативний вплив на здоров'я. В якому вигляді вживаєте цукор ви, глядачі? Поділіться у коментарях, чи намагаєтесь ви обмежити споживання цукру. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. А ми прощаємося з вами до зустрічі у суботу рівно за 2 тижні. Все буде Агро Україна!